Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Що робити з порушеннями сну? Вам буває важко налагодити повноцінний сон. Якщо людина погано спить, вона може стати дратівливою, неуважною, погіршується її настрій та працездатність. Розлади сну загрожують не лише фізичним та емоційним виснаженням, а й можуть призвести до набору ваги, розвитку діабету, серцево-судинних захворювань та депресії. Адже сон – це базова потреба кожної людини. Дорослі мають регулярно спати щонайменше 7 годин на добу. Дітям для повноцінного відпочинку потрібно від 10 до 17 годин, залежно від віку. Часто для налагодження здорового сну потрібно просто змінити режим та побутові звички. Існує багато розладів сну: підвищена сонливість, порушення ритму сну і неспання, сноходіння, нічні кошмари. Проте найпоширенішим є безсоння. Майже кожна людина зіткнулася з цією проблемою хоча б раз в житті. Проте, якщо ви страждаєте від безсоння, не варто нехтувати цією проблемою. Симптомами хронічного безсоння, на які варто звернути увагу, можуть бути: ви регулярно відчуваєте труднощі з засинанням, прокидаєтесь декілька разів на ніч, ваш сон нетривалий і тривожний, вам не вдається заснути цілу ніч, відчуваєте себе втомленим навіть після тривалого сну та відпочинку. Це регулярні нічні кошмари. Відчуваєте себе розгубленим, вам важко сконцентруватися. Причинами хронічного безсоння можуть бути стрес, депресія, некомфортні умови сну, це шум, світло, температура в кімнаті, ліжко незручне, гормональні перебудови, вживання алкоголю та наркотиків, зміна часових поясів, тривалий біль. Також безсоння може спричинити деякі захворювання або симптоми хвороб, наприклад, хворобу Паркінсона, хворобу Альцгеймера, психічні розлади. Ваша поведінка протягом дня, а особливо перед сном, має величезний вплив на якість сну. І кілька корисних звичок, які допоможуть вам поліпшити сон. Дотримуйтесь режиму сну, лягайте спати та прокидайтеся в один і той самий час при можливості. Не варто порушувати режим на вихідних. Лягайте спати тільки якщо почуваєтесь втомленим. Годину до сну присвятіть відпочинку, прийміть ванну, почитайте книжку. Створіть зручне місце для сну. Варто забезпечити тишу та зменшити освітлення. Використовуйте зручне ліжко, подушку та постіль. Провітріть спальну кімнату перед сном та встановіть комфортний для вас температурний режим. Чого не варто робити перед сном? Відмовтеся від алкоголю та куріння, особливо перед сном.
Уникайте кофеїну за 6 годин до сну. Не вживайте важку, гостру, солодку їжу за 4 години до сну. Регулярні фізичні вправи протягом дня позитивно вплинуть на ваш сон, проте не варто тренуватися безпосередньо перед сном. Приберіть електронні пристрої, зокрема телевізори, комп'ютери, смартфони зі спальні, або принаймні вимикайте їх за 30 хвилин до сну. Якщо ви відчуваєте складнощі з нічним сном, не варто спати вдень. Якщо ви відчуваєте сонливість, не варто сідати за кермо. І якщо порушення сну триває більше одного місяця, а зміна режиму не допомогла покращити сон, не відкладайте візит до фахівця. І пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію у психолога та психотерапію. Зустрінемося.